Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтону «Голос Америки» Українською. Виходимо у ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання, я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про низку суперважливих для України тем. Це, по-перше, ми знаємо, що один день лишається у конгресменів для того, щоб схвалити запит на додаткове фінансування для України. Будемо говорити пізніше у цій програмі про те, чи вдасться таки конгресменам дійти згоди і проголосувати за надважливе для України фінансування. Також будемо говорити про те, чому республіканці вирішили розпочати процедуру розслідування щодо імпічменту президента Джо Байдена. Але розпочнемо із європейських справ. У Брюсселі, ми знаємо, стартував саміт лідерів Є С. Він надзвичайно важливий для України, бо на ньому буде вирішуватися питання програми довгострокової допомоги Україні і відкриття переговорного процесу про вступ України до Є С. Напередодні засідання моя колега Ганна Твердохліб поспілкувалася із речницею Європейської комісії з питань розширення і міжнародного партнерства Анною Пізонеро про те, за скільки років Україна зможе стати повноправним членом Є С. Ось коментар Анни Пізонеро.
Um, I mean, as you know, enlargement is a fully merit-based process, which means it's fully dependent on the progress that our candidate countries are making.
Розширення Євросоюзу є процесом, який повністю ґрунтується на заслугах. Це означає, що він повністю залежить від прогресу наших країн-кандидаток.
Um, and of course, you know, steps, uh, next steps uh, when it comes to accession are always in the hands of the member states.
І, звичайно, подальші кроки щодо приєднання завжди в руках держав-членів Євросоюзу.
Having said that, I think that, uh, you know, the uh, recommendation that the Commission has put on, on the table is historic.
Кажучи це, я маю на увазі, що рекомендація, яку Єврокомісія винесла на розгляд, є історичною. Я думаю, що це чітко відображає визначний прогрес, якого Україна досягла вражаючими темпами і незважаючи на величезні труднощі, з якими їй доводиться зіштовхуватися.
I think it clearly reflects uh, the impressive uh, progress that Ukraine has made at an impressive uh, pace, uh, you know, notwithstanding the enormous hardships that the country is facing, because, you know, it's having to face as well a brutal uh, war of aggression against its people.
Тому що вона змушена мати справу із жорстокою воєнною агресією проти свого народу. Я думаю, що Україна демонструє рівень амбіцій, який є дуже позитивним.
Um, so, you know, I think that Ukraine is showing a level of ambition that's very positive.
І, звичайно, ми сподіваємося, що Європейська Рада виконає наші рекомендації.
Більше про очікування від саміту Є С для України поговоримо із нашим лондонським кореспондентом Богданом Цюпином, який нині приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, ми, безумовно, говорили вже кілька тижнів, напевно, про цей саміт, який сьогодні розпочався у Брюсселі, про його значення, важливість для України. Чого все ж таки реалістично варто очікувати Києву від цього саміту? Чи отримає Україна те, що вона, власне, на що сподівається?
Ну, ми точно знаємо, що е, заклики угорського прем'єр-міністра е, Віктора Орбана е, зняти з порядку денного е, питання України, а саме е, питання про е, е, початок переговорів е, щодо членства України в Є С і про програму допомоги Україні багаторічну. Вимоги угорського прем'єр-міністра зняти з порядку денного ці питання е, не пройшли. Ми знаємо, що це питання є на порядку денному і що ці питання будуть розглядати. Вже напередодні український президент Володимир Зеленський, який вирішив не їхати до Брюсселя, розмовляючи з дуже твердими прихильниками допомоги України у Осло, з керівниками скандинавських держав, визнав, що цей саміт буде складний, наголосивши, що, як він сказав, дев'яносто дев'ять, очевидно, він мав на увазі відсотків країн підтримують Україну і, зокрема, питання відкриття переговорів про членство.
Є блокування з боку Угорщини, і це факт. З нашого боку ми були дуже конструктивні. Ми зробили все, абсолютно все, виконали всі рекомендації Єврокомісії, всі рекомендації наших партнерів, всі рекомендації щодо адаптації навіть тих законів, які пройшли а, а, висновки Венеційської комісії. Тобто Україна зробила все, щоб не давати жодного шансу тій чи іншій державі блокувати розпочаток перемовин. Тому тут питання тільки стійкості країн Європейського Союзу, тому що в цьому році у Росії не було жодної перемоги. Вони нічого не змогли зробити. Вони не змогли окупувати жодного села. Я вже не говорю про міста. Нічого вони не змогли зробити. Але вони почали працювати з країнами, не тільки Європи, країни на багатьох континентах, і тиснути на них. І тому, якщо не буде позитивного результату, тут питання не в плані Б, у нас є тільки один план – це вибір наш, вибір нашого народу бути в Є С. Тому якщо не буде там позитиву, це буде говорити про те, що Путін наклав вето на це рішення.
От Володимир Зеленський, український президент, визнає, що є блокування з боку Угорщини, і також говорить про те, що якщо буде вето, це фактично буде означати, що Путін наклав вето на рішення про потенційне розширення Європейського Союзу і потенційний шлях для України. Богдане, все ж таки, чи зараз, за відчуттями, вдалося подолати це вето Угорщини? І чи ця новина про розмороження одинадцяти мільярдів доларів для Угорщини якось пов'язана із тим, що, можливо, шантаж Орбана вдався і йому вдалося досягнути свого, а отже, він може зняти своє блокування?
Ну, власне, здогадуватися не треба. Ми маємо слова угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. Він сьогодні, зайшовши до приміщення, у якому відбувається саміт у Брюсселі, розмовляв з журналістами, і фактично він знову наполягав на своєму. Він знову е, наполягав на тому, що Угорщина е, вважає е, передчасним е, розпочинання переговорів про вступ України. Дуже цікаво, що він посилався на е, Європейську комісію і на те, що Європейська комісія має, як він е, сказав, сім пунктів передумов, які, за його словами, Україна е, не виконала і тому вона не готова. Але сама Європейська комісія е, ще минулого місяця заявила, що Україна виконала потрібну роботу і заявила, що рекомендує саміту, тобто ось цим керівникам держав та урядів Європейського Союзу, які сьогодні зібралися у Брюсселі, Єврокомісія рекомендувала схвалити рішення про е, початок переговорів щодо вступу України. Е, що стосується е, мільярдів, які Угорщині е, Європейський Союз буде виділяти після затримок, е, з одного боку, це, очевидно, є частина внутрішньої європейської політики, але з іншого боку, е, угорський уряд, угорський парламент були змушені піти на е, певні кроки, які вимагав Європейський Союз, і Європейський Союз у відповідь, звичайно, виділяє ті кошти, які, власне, Угорщині і належаться. І, до речі, також зараз постане питання про е, такі самі кошти е, для Польщі, які е, були затримані через подібні застереження щодо надмірного впливу е, влади у е, питаннях судочинства. Е, щодо Угорщини, звичайно, застереження були набагато, набагато більші. Щодо Угорщини взагалі настрої, я б сказав, ну, український президент заявив, що дев'яносто дев'ять відсотків країн у Євросоюзі підтримують Є С. Відверто про заперечення військової допомоги України, Україні і про євроінтеграцію говорить лише Орбан. Сьогодні не всі лідери розмовляли з журналістами перед початком засідань. Але, наприклад, ось фінський, новий фінський прем'єр-міністр сказав, що він готовий до важких і, напевне, затяжних, затяжних переговорів. Переговори саміти в Є С відомі тим, що можуть затягуватися до півночі і, і далі для того, щоб вибити необхідні рішення. Він, зокрема, сказав, що спакував велику валізу з заміною сорочок. Ось послухайте.
And I'm ready to negotiate. I have packed many shirts.
Я готовий вести переговори. Я взяв з собою багато сорочок, і це триватиме стільки, скільки потрібно. У мене є одна головна думка – це наша безпека та наше існування як надійного союзу. Тут нам потрібні сильні рішення. Ми маємо показати нашу згуртованість. Щодо України складна ситуація, тому потрібні три рішення. По-перше, щодо фонду підтримки миру нам потрібно багаторічне рішення. Їм потрібно швидко надати військову допомогу. По-друге, нам потрібне рішення щодо програми на п'ятдесят мільярдів, аби допомогти Україні. І по-третє, потрібне рішення про розширення. Нам потрібен чіткий сигнал усім державам, які хочуть бути членами Союзу, що ми готові вести переговори і ми повинні прийняти рішення почати переговори. І нарешті я маю сказати, що загроза Росії реальна. Ось чому ми повинні розвивати нашу оборонну промисловість. Наприклад, у Фінляндії ми вирішили подвоїти обсяги власних боєприпасів. І ми допомогли Україні на понад два мільярди євро. І ми повинні робити більше і як Союз, і як окремі держави-члени.
That we are ready to negotiate and we
Богдане, чи інші лідери так само солідарні з Україною і так само оптимістичні щодо результатів цього саміту?
Ем, наприклад, від одного з керівників, які, знову ж таки, не всі е, спілкуються з журналістами при вході, не всі мають що сказати, чи не всі бажають що сказати. Але, наприклад, е, один з е, керівників сказав, що, ну, принаймні з двох цих питань найголовніших щодо України, тобто щодо початку переговорів і щодо програми допомоги на п'ятдесят мільярдів, принаймні з одного цього питання, сказав він, ми повинні схвалити рішення на цьому саміті. Тобто західні політики звикли до того, щоб йти на компроміси, шукати способів домовлятися і, і так далі, і так далі. Тобто пан Орбан став дуже, в дуже жорстку позицію. Питання в тому, чи інші лідери також так само жорстко будуть, будуть з ним розмовляти.
Угу.
Є країни, які про це говорять відверто, є країни, які цих таких жорстких питань уникають. Серед таких найтвердіших, знову ж таки, нагадаю, країни Північної Європи. І, наприклад, представниця Данії сьогодні сказала таке.
Extremely important that we continue
Насамперед, надзвичайно важливо надалі підтримувати Україну. Звичайно, перш за все, військово. Зараз важка зима, і нам потрібно забезпечити Україну усім тим, що їй потрібно на найближчий час. Також треба готуватися на майбутнє, і тому уряд Данії та парламент Данії сьогодні схвалять рішення про виділення Україні ще майже одного мільярда. Ми вирішили передати наші еф шістнадцять або принаймні багато з них, щоб у довгостроковій перспективі гарантувати, що Україна матиме необхідну допомогу. І фінансово важливо в наступні дні схвалити рішення, аби запевнити, що ми дотримуємося нашого плану в Європі, що ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно. Це треба зробити, і для Європи є лише один шлях вперед – це допомогти Україні та дотримуватися нашого плану, включаючи розширення також.
to have a decision.
Богдане, якщо лідерам не вдасться сьогодні домовитися чи завтра домовитися про питання програми довгострокової допомоги Україні чи відкриття переговорного процесу щодо вступу України до Європейського Союзу, чи це остаточне рішення, чи все ж таки незабаром це рішення може змінитися? У нас буквально хвилина лишається на це.
Так. В політиці майже нічого остаточного а, не буває. Тобто, е, якщо навіть е, угорський прем'єр-міністр дозволяє собі багато чого говорити, е, тако фактично, що можна назвати антиукраїнським, він не каже, що Україна взагалі не, не може мати права вступати в Європейський Союз. Він так далеко не заходить. Тобто, е, напевне, в найгіршому випадку рішення будуть відкладені. В кращому випадку вони будуть відкладені ненадовго. Є різні варіанти про те, що, наприклад, може бути скликано спеціальний позачерговий саміт вже там, наприклад, в січні чи в лютому, буквально через кілька тижнів, конкретно для цього лише одного питання щодо, наприклад, розширення Європейського Союзу щодо України. Тобто є також пропозиції, що, скажімо, якщо пакет загальноєвропейський не буде ухвалений, то може бути розроблено механізм, щоб кожна країна окремо від Європи виділяла кошти, і та, щоб так працювала програма. Тобто виходи з ситуації завжди є, але е, оглядачі і навіть самі політики визнають, що нездатність, е, їхня нездатність домовитися і вирішити конкретно у цих питаннях якомога швидше буде просто ще одним ударом по авторитету Європейського Союзу.
Угу.
Більшість лідерів Є С цього не хочуть.
Безумовно, Богдане, дякую тобі, що висвітлюєш цю надзвичайно важливу тему. Будемо говорити про це ще й завтра. Сподіваюся, якісь будуть конкретні результати цього саміту Європейського Союзу. Богдан Цюпин, мій колега, був на зв'язку з Лондона.
Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що на зв'язку сьогодні є Київ рідний, Луганськ, Дрогобич, Христинівка вітає, Дніпро, Філадельфія, Запоріжжя, Херсонська область, Буковина дивиться, Полтава. І є, зокрема, питання, яке, я думаю, найкраще підійде до моєї колеги Катерини Лісунової, яка працює на Капітолійському пагорбі. Сьогодні ми знаємо останній день роботи американських законодавців перед тим, як Конгрес має піти на святкову перерву. Найважливіше питання для України – це запит на додаткове фінансування. Конгресмени так його і не схвалили. Республіканці вважають, що разом із допомогою іноземному партнеру демократи і адміністрація Байдена має попіклуватися і піти на поступки щодо більшого захисту власного американського кордону. І от, Катю, до тебе питання є зразу від нашого глядача Тараса. Він говорить про те, що те, що Джонсон відмовляється продовжити роботу Конгресу задля прийняття рішення про американський кордон та допомогу Україні, чи це остаточний вирок, вирок рішенню про допомогу Україні до Різдва?
Це не остаточний вирок рішенню допомоги Україні до Різдва, але це точно важливий сигнал про те, що є дуже мало шансів, що це вдасться зробити принаймні до кінця цього року. Про розклад Конгресу я поспілкувалася безпосередньо з законодавцями і трохи пізніше про це розкажу детальніше, але зараз, думаю, варто, так би мовити, розказати, які останні новини щодо перемовин, щодо питань кордону і наскільки просунулись чи не просунулись законодавці у процесі погодження цього пакету допомоги і чи знову ж таки є шанси, що допомогу Україні погодять до кінця цього тижня або хоча б до кінця цього року. Загалом, як ти правильно зауважила, Юлю, сьогоднішній день є фактично вирішальним, принаймні за розкладом Конгресу, сьогодні останній робочий день законодавців. Як повідомляють американські медіа, у перемовинах між республіканцями і демократами щодо питань кордону є просування, є прогрес, але це не є, не означає, що є фінальне рішення. Принаймні про це буквально п'ятнадцять хвилин тому назад заявив лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл. Виступаючи, власне, у Сенаті, він зауважив, що питання кордону досі не вирішене і без нього не буде пакету допомоги партнерам. Принаймні п'ятнадцять хвилин тому назад так заявив лідер республіканців у Сенаті. Більшість законодавців, з якими я спілкувалась, принаймні у Палаті представників, зараз схиляються до того, що допомогу Україні зрештою, зрештою почнуть знову розглядати і, можливо, погодять вже наступного року, коли Конгрес повернеться після святкових канікул. Чому вони так вважають, пропоную послухати у інтерв'ю, яке вони дали учора мені.
I do not see it passing.
Я не бачу ймовірності, що допомогу проголосують до кінця цього року, на жаль, бо у нас залишилось лише один день. Після четверга ми повертаємось до сесії лише наступного року. Я сподіваюся, ми продовжимо перемовини. Якби допомогу Україні винесли на розгляд зараз, то вона набрала більше трьохсот голосів за, але спікер має винести це на голосування.
You know, I,
Я переадресую вас на Сенат. Саме там ведуться переговори. Я лише нагадаю, що саме президент Байден включив у цей пакет допомоги питання кордону разом із Тайванем, Україною та Ізраїлем. Щодо усіх цих питань існує багато суперечок. Саме тому республіканці в Палаті представників вважають, що їх слід розглядати окремо. Палата вже прийняла власний законопроект про кордон, і ми хочемо, щоб саме його Сенат долучив до пакету.
Все можливо, і зрештою допомогу Україні мають погодити. Але я думаю, що на даний момент ніхто не знає, чи вдасться це зробити до кінця року.
Я вважаю, він не пройде в Палаті представників.
Б'юся об заклад, що допомога не пройде цього тижня. Але ми не можемо залишити це невирішеним. Народ України має знати, що ця допомога прийде і що Сполучені Штати дотримуються своїх зобов'язань.
Перемовини тривають, але вже у четвер ми підемо на перерву, і тому на даний момент ні. Зараз допомогу не проголосують. І вважаю, що це прикро, що ми опинилися в цій ситуації, але у демократів були місяці, щоб сісти за стіл переговорів щодо кордону, але вони відмовилися щось із цим робити.
Катю, і все частіше лунають заклики та розмови про те, що Конгрес має відкласти відпустку, залишитися працювати, допоки пакет допомоги не погодять. Це конкретно сказала вчора Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому. Наскільки це взагалі реалістично? Що сказали тобі законодавці? Чи готові вони залишитися у Палаті представників, у Сенаті для того, щоб схвалити допомогу Україні?
Загалом зараз час має вирішальне значення, тому що ці перемовини тривають, і їм фактично законодавцям не вистачає часу, щоб погодити усі питання, щоб подолати усі суперечки і, і таки погодити допомогу Україні. Взагалі цей пакет допомоги партнерам і, зокрема, посилення міграційного законодавства Сполучених Штатів Америки і посилення охорони, власне, кордону Сполучених Штатів Америки. І тут варто, власне, повернутися до запитання, яке задав на початку, яке ти прочитала наш глядач Тарас із Фейсбуку, щодо, власне, плану роботи, щодо розкладу роботи Конгресу і не і фактично вчорашню заяву спікера Палати представників про те, що він не планує залишитися довше на роботі і що сьогодні, власне, Палата представників піде на перерву святкову і не продовжить працювати, допоки не погодить допомогу Україні. Знову ж таки, зараз багато чого залежить від часу, і все частіше, як ти правильно сказала, лунають заяви про те, щоб Конгрес залишився на роботу довше. Безпосередньо найгучніші такі заяви лунають, власне, із Сенату. Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті, заявив про це і учора, і позавчора заявляв, і казав, що безпосередньо мав перемовини навіть з спікером Палати представників, щоб той залишив Палату представників у роботі, допоки допомогу Україні, взагалі цей пакет не буде погоджено. Але, як ми вже зрозуміли учора, спікер, спікер Палати представників відмовляється йти на таке продовження роботи. І багато членів Палати представників Заявляє, що усе, власне, зараз залежить від Сенату. Якщо Сенат зможе прийти якоїсь угоди і погодити пакет, на якому погодяться як демократи, так і республіканці, зокрема з питань міграційного законодавства, то представники Палати представників, конгресмени та конгресвумен можуть повернутися із перерви і продовжити роботу заради того, щоб погодити цей пакет. Вони не виключають таку ймовірність і кажуть, що, власне, готові це зробити. Загалом демократи більш оптимістичніші, мається на увазі, більш заохочені залишитися працювати, допоки ці питання не будуть вирішені. Республіканці ж вважають, що немає сенсу чекати, поки Сенат погодиться на якомусь єдиному повернутися до роботи, якщо Сенат, власне, продовжить роботу або погодиться на якомусь форматі цього законопроекту, то законодавці Палати представників готові повернутися на один-два дні, щоб проголосувати цей законопроект. Чи станеться це, чи ні, зараз залишається під питанням, але, власне, аргументацію законодавців пропоную послухати просто зараз.
I think if Senator Schumer sent something over, we, we understand the urgency and we absolutely take it up.
Я думаю, що якщо сенатор Шумер винесе пропозицію, ми розуміємо терміновість і обов'язково займемось цим.
But um, to sit and wait, uh, I don't know, you know, I don't know how much that makes sense, but I have no doubt uh, that Speaker Johnson will call us back uh, if the Senate sends something over that
Але сидіти і чекати, я не знаю, наскільки це має сенс. Водночас я не сумніваюся, що спікер Джонсон покличе нас назад у сесію. Якщо Сенат прийде до згоди, тоді ми зберемось і на дебати, і на голосування.
We should stay until this is done.
Ми повинні залишатися, поки це не буде зроблено.
This is really important. I believe it would be a mistake of historic pro- proportion, um, a historical mistake if the United States does not provide uh, aid to the people of Ukraine at this critical time.
Це справді важливо. Я вважаю, що було б історичною помилкою, якби Сполучені Штати не надали допомогу народу України в цей критичний час. Я сподіваюся, що це буде зроблено сьогодні. Якщо ні, то завтра. Якщо ні, то післязавтра.
Uh, I hope it's done today. If not tomorrow, if not the next day, I'll stay as long as it, uh, it takes.
Я залишуся, скільки буде потрібно. Але я не є наївним.
I'm not naive. I am aware that they are gonna close things down probably, uh, tomorrow.
Я знаю, що вони збираються завершити роботу вже у четвер. Але якщо вони зможуть досягти згоди щодо допомоги Україні, то я з радістю сяду на літак зі свого округу в Аризоні та повернуся миттєво назад до Конгресу, щоб зробити правильні речі для народу України, для народу Америки та світу.
If they can reach agreement, uh, on Ukraine aid, I'll happily get on a flight from my district in Arizona and come back at a moment's notice, uh, to do the right thing for the people of Ukraine, to the people of America, and the world.
Будемо бачити, чи все ж таки виконують свої обіцянки законодавці. Катю, дякую тобі надзвичайно. В програмі «Час тайм» о двадцять другій, сподіваюся, будуть інші новини, які ти обов'язково розкажеш нашим глядачам. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку із студією. Дякую тобі, Катю. Тим часом, замість погодження додаткового фінансування для України, Ізраїлю та інших пріоритетів національної безпеки, Палата представників напередодні проголосувала за іншу ініціативу – офіційний початок розслідування щодо імпічменту президента Джо Байдена. Хоча наразі немає жодних доказів, що Байден отримав яку-небудь вигоду від бізнесу свого сина Гантера Байдена. За голосуванням і деталями цього процесу стежив мій колега Олексій Коваленко, який зараз приєднується до студії. Олексій, дякую, що приєднуєшся. Привіт.
Вітаю.
Олексій, що стало взагалі підставою початку розслідування щодо імпічменту Джо Байдена і які наслідки це може мати для американського президента?
Так, Юлію, як ти відзначила вчора голосуванням двісті двадцять один голос проти двісті дванадцять голосів, коли двісті двадцять один республіканець, тобто всі республіканці у Палаті представників проголосували за початок цього розслідування. А, відповідно, почалась процедура офіційного розслідування щодо імпічменту чинного президента Джо Байдена. А, власне, у чому звинувачують Джо Байдена? Республіканці звинувачують у тому, що він, а, начебто отримав якісь прибутки від а, закордонного бізнесу свого а, сина Гантера Байдена. А, і ми бачили вчора по голосуванню, ми бачили по коментарям також навіть республіканців у Палаті представників, багато з яких заявляли, що немає якоїсь а, доказової бази, а немає а, чітких доказів, можливо, є якісь етичні питання, але немає якихось чітких доказів поки що, а, те, що, власне, Джо Байден отримав якісь прибутки від Гантера Байдена. І а, такі докази не були досі наведені, і ми знаємо, що це взагалі не а, перша новина стосовно цього розслідування, стосовно імпічменту а, а, Джо Байдена, але ми знаємо, що це початок такого офіційного розслідування. А, і, а, власне, голосування вчора відбулося з мінімальним розривом. Ми знаємо, якби чотири республіканці принаймні проголосували б проти, то ця ініціатива б не пройшла. А, але керівництво республіканської партії у Палаті представників наполягало на тому, що це саме початок розслідування, тобто не потрібна зараз а, доказова база, це не імпічмент, а, а саме початок розслідування. А, і, відповідно, питання, чи обов'язково це дойде до імпічменту, чи обов'язково це дойде до голосування до імпічменту? Ні, не обов'язково. Це тільки початок розслідування, можливо, до голосування за імпічмент ніколи не дійде, можливо, Палата представників та відповідні комітети, які займатимуться цим розслідуванням, не знайдуть достатньо доказову базу. Та навіть якщо це все-таки станеться, навіть якщо а, все-таки буде голосування а, за імпічмент Джо Байдена, навіть якщо воно пройде у Палаті представників, то а, майже неймовірно, як кажуть експерти, щоб це голосування також пройшло у Сенаті, де потрібно буде дві третини голосів у Сенаті. І ми знаємо, що Демократична партія зараз контролює Сенат. А демократи у Палаті представників, звичайно ж, розкритикували це рішення, назвали це рішення дуже вполітизованим, назвали це рішення спробою втручатися у президентські вибори наступного року.
Угу. Ну і, власне, є питання від Amazing Johnny. Він питає, чи вигідно прихильникам Трампа розганяти цю історію з Гантером Байденом, щоб знизити рейтинг Джо Байдена. Я думаю, що відповідь тут очевидна. Звісно, як говорять і, зокрема, деякі демократи, що це вже президентська кампанія, це вигідно для риторики, власне, республіканців. Інше питання до тебе, Олексію. Колишньому президенту Трампу імпічмент оголошували двічі. Зараз проти нього порушені чотири кримінальні провадження в різних штатах. Чи існують якісь паралелі між Трампом і Байденом?
Так, насправді багато експертів вже говорили про можливість взагалі якихось паралелей. Їх насправді дуже важко проводити, бо а, ці справи зовсім на різних етапах. А, і ми знаємо, що це тільки, знову ж таки, тільки початок офіційного розслідування щодо імпічменту Джо Байдена. Тим часом, як ми знаємо, що вже двічі Палата представників, це взагалі рекорд будь-коли в історії, голосувала за а, імпічмент і підтримала імпічмент, власне, колишнього президенту а, Дональду Трампу. І просто самого Дональда Трампа а, зараз відкрито дев'яносто, проти нього зараз висунуто дев'яносто одне кримінальне звинувачення на а, різні звинувачення із підробці документів, із збереженням секретних документів у резиденції Дональда Трампа в Мар-а-Лаго і до спроби втрутитись в результати президентських виборів дві тисячі двадцятого року. А якщо за одним або двома звинуваченнями визнають Дональда Трампа винним, то йому загрожує термін від десяти до двадцяти років позбавлення волі. Тобто решту свого життя Дональд Трамп міг би провести у в'язниці. І от, відповідно, дуже, дуже важко порівнювати ці справи, дуже важко порівнювати ці імпічменти. У дві тисячі двадцятому році голосування, коли було в Палаті представників, у дві тисячі двадцять першому, із тим, що відбувається зараз.
Угу.
Бо зараз, насправді, це тільки початок розслідування.
Олексію, дякую тобі дуже. Більше про те, як відреагував сам президент. Якщо вам цікаво, читайте на нашому сайті. Там є більше інформації про початок або голосування за початок розслідування щодо імпічменту Джо Байдена. Олексію, дякую тобі надзвичайно про те, що розказав всі деталі цієї справи. Дякую дуже. Олексій Коваленко був на зв'язку зі студією. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що дивляться нас дуже багато міст. Львів на зв'язку, також дивиться Дніпро, бачу, Італія, Мала Лука приєдналася. Якщо у вас є ще якісь запитання, прибережіть його до наступного ефіру. Вже завтра будемо говорити про ще більше важливих для України тем. І обов'язково подивіться програму «Час тайм» о двадцять другій, там буде ще більше цікавих деталей. На все добре, дякую вам, па-па.
Завантажити.